Одна людина врятувала трьох. Одразу три органи від одного донора пересадили лікарі в Луцьку. Нирки і серце п'ятдесятирічної жінки, в якої констатували смерть головного мозку, врятували трьох тяжко хворих пацієнтів. А печінку повезли на лабораторні дослідження, щоб визначити, чи можна її пересадити реципієнту. Разом із волинськими лікарями операції проводили медики з Київського інституту серця і Національного інституту імені Шалімова. Як почуваються пацієнти після трансплантації і як дякували донору? Про це Тетяна Хомич.
Коридором пошани в лікарні везуть п'ятдесятирічну жінку. Вона померла після крововиливу у головний мозок, але врятувала одразу кілька життів.
Давайте отдадим э, дань уважения человеку, который, уходя из этого мира, оставляет свои органы для спасения жизни других людей.
Три команди трансплантологів із чотирьох медзакладів працювали майже цілу ніч.
Выглядит неплохо.
Серце вилучили першим. У сусідній операційній уже підготували для пересадки пацієнта. І ось він, той самий момент. Серце запускають. Весь процес тривав майже дві години. Нове серце вже б'ється в тілі двадцятисемирічного чоловіка. Киянин Володимир двічі поспіль перехворів на складне запалення легень. Після цього йому було важко дихати, серце погано виконувало свою функцію. Єдиним виходом, кажуть лікарі, була трансплантація.
Я попав в реанімацію в інститут серця. І вони определили, що в мене така проблема.
Пацієнт повертається до менш-більш нормального способу життя. Можливо, будуть там певні обмеження, але це дасть людині жити і відчувати все-таки себе людиною в тому плані, щоб бути не просто прикованим до ліжка.
У сусідній операційній пересадили нирки одразу двом реципієнтам.
Вена, артерия, время.
Завидую белой завистью Волыни, которая смогла организовать в это трудное время трупное донорство. Слава Богу, два пациента, два молодых человека перенесли трансплантацию почки.
Один із них – Сергій із Херсонщини. Уже чотири роки чоловік на гемодіалізі. Це штучне очищення крові, коли нирки в людини не працюють. Чоловік розповідає, як почувається після операції.
Ну, краще. Краще.
Що ск- Що сказати, вже встаю, виходжу, умиваюся, вже зуби чищу, як част- частково себе обслуговую.
Киянка Вікторія ускладнення на нирки отримала після перенесеного торік коронавірусу.
Я дуже щаслива, чесно. Дуже. Я, у мене просто недавно був день народження, і я загадувала <laughs> бажання. І от, от буквально після дня народження мені зателефонували.
Печінку пересаджувати одразу не стали, аби зробити біопсію та остаточно визначити, чи вона придатна для трансплантації. Її повезли у Київ. У медиків є лише дванадцять годин, аби пересадити орган. І тоді буде врятоване ще одне життя.
Консервуємо орган для транспортування.
Волинські медики сподіваються, незабаром такі дослідження робитимуть самі і не витрачатимуть такий дорогоцінний час.
Ми дуже серйозно займаємося, скрупульозно вивчаємо це питання. Я думаю, що в найближчому майбутньому вона буде досягнута.
Усі пацієнти з пересадженими органами мають пройти тривалу реабілітацію. Медики кажуть, операції пройшли успішно. Є хороші шанси, що органи приживуться. Тетяна Хомич, Юрій Фетисов, Луцьк, Т С Н, один плюс один.